Друзья, если у вас нет возможности читать повесть Михаила Коцюбинского «Тіні забутих предків», смотрите это видео. Это история о любви гуцульского парня и девушки. Написал повесть Коцюбинский в тысяча девятьсот одиннадцатом году. Эту повесть я читал на украинском языке, поэтому и пересказ будет на языке оригинала. Для тех, кто не понимает украинского, включайте субтитры, я сделал перевод на русский язык. Отже, Іван був дев'ятнадцятою дитиною в гуцульській сім'ї Палійчуків. Ріс трохи дивним, то міг довго в одну точку дивитись, то міг раптом закричати. Іван дуже любив гори і ліс і часто ходив туди. У сім років він вірив в різних істот, які живуть в лісі – чугайстрів, мавок, русалок. А ще він пас корів. Іноді міг про них забути і піти вгору. І от якось він почув дивну музику. Навколо нікого не було. І тут він на скелі побачив злого духа, а потім дух зник. За життя Івана померло двоє братів. Одного Олексу задавило дерево, іншого Василя вбили у бійці. Це зробили люди з ворожого роду Гутенюків. Хоча звідки пішла та ворожнеча, вже ніхто не пам'ятав. В Івановій родині залишилось в живих п'ятеро дітей, інші померли. Батько хотів помститись за смерть Василя, і от біля храму він розбив голову одному з гутенюків. Відразу хтось вдарив батька. Іван теж побіг у бійку, але йому не дали люди. Він наскочив на дівчинку з ворожого роду і вдарив її в обличчя. Ну і діти почали один до одного чіплятись і хвалитись тим, що мали і що бачили. Дівчинка дістала цукерку, половину сама з'їла, другу дала Івану. Той взяв. Вони сіли біля річки і спокійно розмовляли. Дівчинку звали Марічка. На другий день після бійки помер батько Івана. Але його смерть не справила на нього таке сильне враження, як знайомство з Марічкою. Він хотів її зустріти ще. І зустрів, коли вона пасла ягня. Вони багато часу проводили разом, їм було добре. Аж потім вони виросли. Зустрічались в лісі, щоб родичі не знали про них. Марійці подобалось, як Іван грав на дудці, а сама співала. Вона багато знала пісень, причому пісні були переважно сумні. Розуміла дівчина, що важко їм бути разом через ворожнечу родин. Іван на це не зважав.
Утім, їхнє щастя було недовгим. Щоб прожити, він мусив йти в найми на полонину. Обіцяв скоро повернутись. Іван пішов шукати роботу. Під вечір зустрів вівчарів. Їхній ватажок сам дав Івану роботу. І почав тоді Іван працювати вівчарем. Весь день на полонині, а в думках одна Марічка. Якось Іван слідкував, щоб вночі не згас вогонь. Всі вже спали. Іван теж хотів, але тримався. Від вогню навколо були різні тіні. І раптом йому здалось, що він чує голос Марічки, яка кликала його. Іван відразу побіг на голос. Підбіг до прірви і зрозумів, що це його нечиста кликала. Тоді він повернувся до вівчарів. А коли Іван нарешті повернувся з полонини, то не застав Марічки живою. Вона утонула у бурхливій річці. Іван не міг в це повірити. Думав, що це її рідня сховала дівчину від нього, коли якось дізнались про їхні стосунки. Але ні. Люди бачили, як її несла ріка. Тоді Іван пішов вздовж річки шукати тіло коханої. І таки якесь тіло знайшов, але воно було так побите об скелі, що впізнати в ньому когось було нереально. Спочатку він теж хотів стрибнути у річку, а потім пішов у ліс. І не повернувся. Люди подумали, що і він десь помер. Але через шість років Іван повернувся. Сказав, що був пастухом в Угорщині. А ще через рік він одружився. Дружина Палагна була з багатої родини і товстою. В Івана з'явилось власне господарство. Палагна йому в усьому допомагала. Дітей в них не було. Вони не кохали один одного. Так жили і разом вели господарство, вівці, корови. Сусідом в них був Юра, місцевий чаклун. Палагна і сама трохи ворожила, щоб їхнє господарство було в порядку. І от якось зранку, коли всі ще спали, Палагна вийшла з дому до свого ворожіння і зустріла сусіда. Той щось зробив, що Палагна була наче паралізована, а потім відпустив. Палагна вирішила про це Івану не розповідати. А він був постійно якимось стомленим, без життя в очах. І подумала Палагна, що сусід міг би бути її коханцем. Вона боялась його, адже той міг наслати смерть чи життя на людину чи худобу. Він був наче земний бог. Якось Палагна пішла в ліс за коровами і побачила високо вгорі сусіда Юру. Він не пускав далі хмару, наказував їй йти геть. Хмара сперечалась, але зрештою відступила. Ну і після цього Палагна побігла до Юри. Так вони стали коханцями.
Іван помітив, що Палагна почала добре вдягатись, десь пропадала, а вона й не ховалась. Всі навколо знали, що вони з Юрою коханці. Проте Івану було байдуже. Він же ніколи не кохав її. Палагна раділа життю, а з Івана життя зникало. Його друг Семен якось вдарив в обличчя Юру. Ну і тоді Іван теж закричав, щоб той не чіпав його дружини. Хлопці почали битись сокирами. Іванова зламалась. Та не став Юра вбивати його. Трохи крові пролили один одному. Та все лишилось по-старому. Палагна з Юрою кохались. Іван геть схуд, думав, що це чари чаклуна. Якось побачив він, як вдома у Юри той з Палагною бавились з глиняною лялькою. Юра казав, куди треба натиснути на ляльці, щоб людині стало погано. Подумав Іван зайти і обох зарубати сокирою. А потім зрозумів, що йому байдуже. Він без мети пішов ходити в гори. Дійшов до річки. Подумав, що тут колись ходила його Марічка. Іван заснув в лісі. Прокинувся від того, що його будила Марічка. «Вставай», – сказала вона, – «ходімо». Іван навіть не здивувався. Він пішов за нею. І розумів, що то не Марічка, а лісова мавка. Вони йшли і згадували минуле, якими вони були щасливими. «Чому тебе так довго не було з полонини? Я так чекала на тебе». Не знав Іван, що їй відповісти. Розумів, що то не справжня Марічка кудись його веде, а все одно йшов за нею. Ліс все густішав. Прийшли на поляну, і раптом Марічка зникла. Зачекав. Потім покликав. Хотів іти кудись шукати її, але ж не знав, куди йти. Вирішив розпалити вогонь. І відразу навколо з'явились якісь тіні. З лісу вийшов якийсь чоловік. Він був без одягу, темне волосся покривало все його тіло. Іван його впізнав. Це був чугайстер, добрий лісовий дух, який захищав людей від мавок. «Куди вона побігла?» – спитав дух. «Не знаю. Сідайте поруч». Чугайстер сів поруч і грівся біля вогню. «Ну що, потанцюємо?» – спитав він. Іван з радістю встав і почав танцювати разом з духом. Натанцювались, зігрілись і втомились. Іван заграв на дудці. Він тягнув час, щоб Марічка могла далі втекти від чугайстра. Потім дух попрощався з Іваном і пішов у своїх справах. Іван теж пішов шукати Марічку. Він чув її голос і йшов на нього. Зрештою, упав Іван у прірву. Наступного дня його знайшли пастухи. На похоронах гуцули грали на трембітах. Палагна плакала. «Як же тепер мені самій господарювати?» – жалібно питала вона тіло Івана.
Та дуже скоро про мерця всі забули і пішли розважатись. Ось така історія, друзі.